Буває таке відчуття, ніби Бог тебе змушує піти самому. Без нього, без пояснень, без відповіді на питання чому. А ти стоїш, ніби дитина з валізою на пероні, і не розумієш, навіщо взагалі їхати. Але послухай, це не вигнання, це підготовка до чуда. Слава Ісусу Христу, друзі! Сьогодні поговоримо про дуже дивний момент у Євангелії, коли Ісус змушує учнів плисти на інший бік без нього, і саме тоді починається буря. Після помноження хлібів, коли народ у захопленні, Ісус відпускає натовп, а учнів змушує йти геть. Здавалося б, це найменш логічне рішення – залишити учнів самих у темну ніч на неспокійне море. Чому? Бо Бог готує серце до більшого, до чуда. Для цього треба побути на самоті у вітрах і хвилях. Якщо Бог не дає нам волі грішити, бо поважає свободу, то чому дозволяє нам потрапляти в бурю без явної Його присутності? Тому що Його мовчання не відсутність. Він не відпускає нас, аби зламати, а щоби дати нам побачити Його іншим, не як учителя на березі, а як Спасителя над хвилями. Часом Бог змушує нас немовби плисти на інший бік, у нову роботу, у нові обставини, у важкий період. І ми сердимося, чому ти не йдеш зі мною? А у відповідь чуємо: я вже чекаю тебе посеред бурі, щоб ти навчився довіряти не штилю, а мені. А тепер питання до вас. Чи був у вашому житті момент, коли Бог змушував вас іти невідомим шляхом? І як ви побачили його присутність у тій бурі? Напишіть про це в коментарях.